Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословена неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Сьогодні відео у нас з черги до Ватикану, до церкви Святого Павла. Зараз ювілейний рік вже. Ось Святого Петра, правильно? Дякую, кохана. І сьогодні вже відкритий ювілейний рік. І хто знає цю історію, там двері замуровують і потім розбивають її на ювілейний рік. Ну і там є така індульгенція, хто проходить ці двері, тому відпускаються не стільки як гріхи, а я би, може, сказав, як наслідки. Бо гріхи то не можуть відпуститися, проходя через двері, але є така індульгенція. Тобто ці наслідки, які ми мали би в чистилищі відпрацьовувати, то вони так зм'якчаються через цю проходження цієї двері. Тому хто хоче пройти через цю двері, то це вона в базиліці Святого Петра. І в цьому році можна скористатися такою змогою. А наступна буде в 33-му році, наскільки я чув. В 33-му році, бо то буде якраз Різдво, не Різдво, а річниця смерті Ісуса Христа. Ну, це не точно, я тільки чув від одного священника, тому це треба перевіряти. А так взагалі це кожних 25 років. Кожних 25 років, але є і нюанси. Такі визначні дати, ну, як 2000 років там від Різдва або ще щось. Тобто хто хоче, той може дослідити. Добре, ми сьогодні читаємо послання Богородиці Цариці Миру, 25 листопада. Дорогі діти, в цей благодатний час очікування хочу вас закликати до молитви, щоб Адвент був молитвою сім'ї. В особливий спосіб вас, дітоньки, яких ніжно обіймаю, заохочую до молитви за мир у світі, щоб мир запанував над немиром і ненавистю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І закінчується вже у нас час Адвенту, майже закінчується. Вірю, що всі взяли собі якісь постанови і витривали в них. Дуже важливо. Я, наприклад, з дружиною своєю витривав. Слава Богу, ну ще не Різдво, але ми витривали. Витриваємо і, не знаю, дотепер витриваємо, до сьогоднішнього дня. Вірю, що вже до Різдва будемо витривалі. Вибачте, трохи <laughs> добіжимо.
Будемо витривалі. Витривалі, навіть в черзі можемо молитися і знімати відео, бачите, бо тут в Римі все треба швидко, десь чекати, десь біжати. Ну, маємо такий час Риму. Це так по секрету скажу, був подарунок для дружини, бо я не дуже люблю, знаєте, такі масовки, великі такі рухи. Але що не зробиш для коханої дружини? Треба чимось жертвувати. Тому це і подарунок на день народження. Щоб ви не думали, що то мені просто нема що робити, я їжджу до Риму ходити гуляти. Ну, і що я вам можу сказати? Побажати веселого Різдва, яке вже буде в середу, яке вже буде скоро. І цей час дійсно приготування і ще глибше зануритися в це Різдво, подивитися якісь файні, може, фільми про Різдво, подивитися щось такого, щоб нагадувало Різдво, щоб зануритись в Різдво. Важливо цей час приділяти молитву і в Духа Святого просити, щоб дав мудрість і дав це натхнення пережити це Різдво. Пережити дійсно так, як хоче Ісус. Я завжди, ну, знаєте, подарунки. Люди люблять дарити на Різдво подарунки. А я завжди питаю в себе, а що тобі, Ісусе, я можу подарувати? Бо це твій день народження, це не мій день народження, мені не треба подарунок, а треба подарунок, щоб я подарував. І тут більше, якби думаєш, що я можу подарувати для Ісуса на Його день народження, а не що Він мені може подарувати. Тому в цей день більше думаємо, що ми можемо дати для Ісуса, а не взяти від Нього. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Ватикану. Па-па.